Він ходив походами на Османську імперію та Крим, багато разів обирався очільником у козаків. Як твердять перекази, не програв жодної битви. Легендарне ім'я кошового отамана Запорізької Січі й усього війська Запорізького, низового Івана Сірка тепер увіковічили у назві Шосткинської вулиці, яка раніше називалась Декабристів. Іван Сірко встановив своєрідний рекорд в історії Запорізької Січі за числом обрань на посаду кошового – 12 разів поспіль, хоча окремі історики наводять цифру 15. За словами громадського активіста Андрія Шульги, який запропонував назвати іменем Сірка вулицю, він був рекордсменом і в битвах.
Іван Сірко – це постать єдина така в історії України, і равних йому не було в військовій справі, жодної людини не було і ніколи вже не буде. Він виграв 55 боїв, жодного бою не програв. Він взяв такі міста, от як Трапезонт турецький, передмістя Стамбула штурмували, взяв Ізмаїл, Кілію, Татарбунари, Румунські Яси, Бендери в Молдові. Ну, це щось було жахливе.
Ні куля, ні шабля не брали отамана-характерника.
В історії людства історики і військові експерти кажуть, що дві тільки равні людини були в історії людства, не то що в Україні. Значить, це Тупак Юпанки, ми про нього не знаємо. Це в Перу інки завойовували від Чилі і до Колумбії, Еквадора. Просто за рахунок зброї і великого війська вони пройшли з переможними боями. І Олександр Македонський. От і разом із ними стоїть наш Іван Сірко.
Ще змолоду Іван Сірко уславився сміливістю і розумом, коли під керівництвом Богдана Хмельницького брав участь у морських походах, у штурмах турецьких фортець. Брав він участь і у визвольній війні.
Молодим прийшов на Січ. Кажуть легенди, що коли він родився, він родився з зубами. Правда, це чи ні, вже ніхто не знає. Ну, якоби і сам піп злякався, коли це побачив. А батько сказав, буде гризти, значить, наших ворогів. Він виграв боїв дуже багато у Криму. Я не знаю, чи є таке місто, яке б він не взяв у Криму. Лякали дітей татарські матері, казали, спи, бо Сірко забере.
Російський художник Ілля Репін зобразив отамана Сірка у центрі своєї картини «Запорожці пишуть листа турецькому султанові». Стільки татарської крові, скільки її було на шаблях сіркових козаків, не проливав жодний кошовий.
За ним люди постійно йшли і вірили йому.
І, значить, він, ну, життя його було довге, як це дуже дивно, але він дуже довге життя прожив, в глибокій старості вмер, хоча наривався постійно на смерть. Він уроженець Вінниччини, Брацлавське воєводство, це Тульчин там з того краю. А похований він біля Чортомлицької Січі, Грушівка село. У кінці життя він узнав, що вбили вороги його дружину і дітей. І він не витримав вже цього горя. Ну, був дуже старим. В той час 75 років – це дуже багато. І потім вже він після цього умер.
1654 року Іван Сірко виступав проти підписання Переяславської угоди разом з Іваном Богуном і Петром Дорошенком. 1659 року відмовився поставити свій підпис під переяславськими статтями. Степовий лицар був передусім за запорожців. В пам'яті людей він залишився характерником, козаком, якого не брала куля та шабля, якого боялись і поважали вороги, героєм народних переказів і дум. Сірко був кошовим запорізьким атаманом в той жорсткий страшний час, коли правобережну і лівобережну Україну роздирали міжособні пристрасті, посилені втручанням сусідів – Польщі, Московії, Туреччини. Політичні погляди Івана Сірка дуже часто змінювались, то він підтримував одного гетьмана, то іншого, але незмінним залишається його антипольська і антимосковська позиція. Тож позиція, як і назва, має значення, щоб залишити в історії свій легендарний слід.